Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state. Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, щоб вони бачили.
Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я до неї підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат, що росіяни стріляли в мене. Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали.
Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. Все їм покажу. Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state. Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, щоб вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія — це країна-терорист. Хай знають.
Кому я тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні.
Я зараз навчаю людей отримувати додаткові суми на їх карточки Приват чи Моно. Ваша задача — завантажувати готові відеоролики в інтернет. Лише одна година в день. Все навчаю. Це дуже легко. Зайшовши за адресою мого профілю, знайдеш урок.